Доброго часу моїм глядачам. Так, хочу вам показати годинники, які попали мені недавно в руки. Дивіться, значить, тут є п'ятнадцять позолот. Оцей Таймекс сотий. Тут на ремішку є клеймо позолота в десять мікрон. Тобто ремішок, корпус. Отакі жіночі є годинники, отакі просто корпуса, правда, потерті. Є трошки краще. Отакий о Келтон. Такий о годинник. Всіх разом п'ятнадцять штук. Е, тепер далі. Так, дивіться, механізм жіночий Зеніт. Такі годинники, механізми різні. От годинник Келтон. Так. Тут є кварцевий годинник. Отакий от є цікавий годинник Сертіна кварц. Він з кришкою, все, дивіться, який механізм цікавий. Бачите, тут є годинники з етикетками. Просто корпус. Келтон кварцевий. Отакий о, цікавий, як кварцевий е, хронометр кварцевий. Таймекс, то є німецький. Ще є один годинник, ще такий о якийсь кварцевий. Цікавий. <clears throat> От, цікава марка годинник. Ліп. Автоматик. Робочий. От назбирав отаку купку. Всім дякую за перегляд. До побачення.